О!
Не обсуждається. А свято де?
Пакетику.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok. І сьогодні у нас грибний день. Сьогодні, друзі, неділя. Потрібно якийсь зробити собі відпочинок. Ось ми вирішили зібратися з друзями і виїхати вже таке на серйозне полювання в ліс. На далекий ліс. Їхали близько 10 кілометрів, мабуть, то й більше, не знаю скільки. Но на далекий ліс. Кажуть, тут хороше грибовисько є, але він густючий, ось такий, бачите, за моєю спиною, він дуже густий. Ну, не знаю, ми саме но зайшли, зараз походимо. Я, як завжди, буду все вам показувати і все розказувати. Все, що ми назбираємо, я обов'язково вам все покажу. Так що залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом збирати гриби. Да, звісно, ліс захаращений, не відчувається, що тут є господар. Ось ми вже тут здибалися. Народ ходить. Нема нічого, ні? Ще нема, ще не натрапили ми на конкретне грибовисько. Ну що, будемо шукати. Коротше, всі в процесі шукаємо, шукаємо грибовиська. Щось ми ходимо, ходимо. Вже минут 10, ще не можемо нічого знайти. Олександр,
Да.
Є щось?
Нема нічого.
Галяк повний. Шукаємо далі. Ого, друзі. А тут хтось конкретно рив, якийсь звір. Щось прям виривав. Видно ось когті. Ще така відстань між когтями прилічна. Цікаво, що це таке могло бути. Можете в коментарях написати ваші думки. Як ви вважаєте, яка тварина могла от залишити такий слід? Ось бачите, ось один коготь, відстань, другий коготь. Вон який. Це ого. Добре. Добра тварина. Страшно, я вам скажу, вже ходити. В ліс, друзі, поїхали мотоблоком, як ви зрозуміли вже. Але в самий ліс всередину ми не в'їжджали, тому що ось така багнюка, ну це все по-божески.
А при в'їзді там дуже сильне болото, що просто нереально заїхати в ліс було. І тим паче, що ми не знаємо, що в лісі робиться, так що краще вирішили залишити мотоблок при в'їзді в ліс, під лісом, і самим просто пройтися, пробігтися по лісу, подивитися. Ми не знаємо, без інформації, коротше, так, навмання поїхали, тому що тут величезний ліс. Минулі роки ми тут гарні врожаї збирали грибів. Ну, з надією приїхали, що ми і цього року щось назбираємо, друзі. Ну що, будемо шукати, ще шукаємо, вже минут 15-20 ходимо і результатів немає. Йолки, в чобіт насіння з трави понабивалося. Заважає ходити. О, тепер нормально. Так, йдемо по дорозі, ось бачимо стовпчик і надпис при в'їзді в ліс, що це мисливське угіддя і полювання без дозволу заборонено. Ну, у нас тихе полювання, так що ми маємо право на тихе полювання. Ось які багнюки після довготривалих дощів. Вон люди кониками їздять, видно сліди, да? А після дощів в лісі, я вам скажу, дуже мокро і багнюки забагацько цих кальобок, з яких дуже важко вибратися. Сьогодні неділя, з самого рання світить сонечко, і це так класно. Пташечки співають, якщо послухати. Ну, правда, і комарі теж кусають. Дуже гарно кусають комарі. Ось дивіться, яка багнюка. Ось така багнюка. Ну, я кажу, якщо б мотоблоком заїхали в ліс, то ми по-любому б десь би та й застрягли. Я думаю, що ми правильно зробили, що... Ай, комарі кусають, що ми не заїхали мотоблоком в ліс, тому що це було б не збирання гріхів, а це було б не збирання грибів, а <laughs> якісь муки. Ми б цього мотоблока, напевно, б носили тут на руках. Це капець просто. Ось, дивіться, я підходжу, і от вже от такі багнюки. Ну, це біля кожної багнюки просто довелося б носитися з мотоблоком. Тому просто його залишили перед в'їздом в ліс та й розбіглися по лісі. Я забіг трошки наперед, на іншу ділянку, щоб заскочити, на іншу дільницю, чи як правильно сказати, на іншу просіку. Але чути, як мої друзі десь там галакають, ну, дітвора кричить. Ехо лунає по всьому лісі.
Ну, я вам скажу, це так приємно, це так класно зараз в лісі знаходитися. Отдихаєш після цих городів, які треба прополоти, ці кукуруза, буряки. Ну, коротше, після дощів от були такі вікна, коли можна було залізти в город і просто прополоти від бур'янів, тому що бур'яни вже повиростали в коліна і позабивали просто вже всю городину. Усю городину позабивало. Її треба було просто спасати. Ну так от ми, знаєте, як життя в селі, що мусимо сапати, мусимо вирощувати, створювати умови для того, щоб щось було нам, щоб щось було попоїсти. Не тільки зараз, в даний час, але, ну, в основному на зиму. Це ми заготовлюємо так собі провізію на зиму. Я поки шукаю гриби і не знаходжу їх, тому я спілкуюся з вами, якщо ви, звичайно, не проти. Це не профіль мого каналу, звісно, але вибачте, іноді можна собі таку розслабуху зробити, от в таку гарну погоду просто виїхати в ліс і відпочити. Ну і хочу, звичайно, щоб і ви разом зі мною відпочив і порадувався урожаю, якого ще, до речі, немає. Ну, ще ми в процесі. В процесі шукаємо. Так, друзі, не пройшло й півгодинки, якось на щось натрапив. Що це таке? Подивимось. О, о. А це якраз сумнівний гриб. У нього червона шляпка знизу. Я не знаю, чи можна їсти такі, чи не можна. Я в яких грибах сумніваюсь, друзі, я їх не беру. Пишіть в коментарях, що це воно таке. Ніби як білий гриб. Ну, щось таке, навіть не білий гриб. Ну, не знаю, на що воно схоже. Пишіть в коментарях, що це за гриб, друзі, коротше, і їстівний він чи не їстівний. Їх трошки тут є. Ось ще один. Ось. Тут теж хтось рив. Ось. А їх тут трошки є. От не знаю, але в них червона знизу решітка, у них червона. Це не бабка. Ну, не знаю. Синіє. Я гриби не беру, в яких сумніваюсь. Так, ну що, друзі, майже вже годину, 50 хвилин от бродіння по лісу. Получається в холосту. Щось немає тут грибів. Зато, ось подивіться, видно сліди життєдіяльності кабанів. То, я вам скажу, кабани тут є. Ну і ось підійшов показати вам, як кабани нарили. В принципі, ось такі от є маремухи, які я вже буду брати. Вже вам, друзі, скажу, збираю сироїжки.
Збираю маремухи. Ну, хоча б не з пустими руками, щоб поїхати. Ось є. Ось маремухи. Отак от. Ось, вон одна. Ось така от. Ось красиві, молоденькі. Ну, думаю, вже буду збирати маремухи, друзі. Ну, це ще не кінець. Можливо, ми ще на якесь грибовисько натрапимо. Так що не переключайтесь. Таки тут є кабани. Ось ще сліди від кабанів. Я вже, друзі, ось маремух стільки назбирав. Навіть лампочку знайшов таку. Зараз з друзями приколюся. Ну, не знаю. Збираємо сироїжки і маремухи поки що. Нормального гриба немає. Не наблюдаю просто. О, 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 оце, напевно, те, що нам потрібно. Ось він красивий. Ну-ка. Да. Це він. Ось він, перший грибочок, який знайшовся. Справжній гриб. Десь зараз тут походимо, пошукаю. А ну-ка, покажіть гриба чемпіона. О, який красавчик, красавчик. О, таких, щоб цілих пару відер назбирати. Було б класно. О, гарнесенькі. А так, друзі, збираємо сироїжки. Сироїжки, маремухи вон збираємо. Дядя Саша теж гребе сироїжки. Будемо сироїжки їсти. Їх тут валом. Вон стоїть. О, друзі, не переключайтесь, залишайтесь на каналі. Зараз буде на каналі Georg Motoblok.
Еротика.
Еротика від душі.
Еротика, еротика.
О, красавчик знайшовся. А гарнюні який. Йдемо далі. Ось є красавці стоять теж гарнюсінькі. Як це їх пропустили, я аж дивуюся. Ось гарний. Ось ще один. Ой, який гарний. Ось. Не відходя від каси, як то кажуть. О, красавчики. Так, ось масіпусик. Маленький, гарненький. Сховався.
Хтось писав в коментарях, що їх треба викручувати, бо в землі залишається багато тіла з гриба. Інтересна така думка. Ось вообще, боже, яка красота. Ви просто подивіться на нього. Неймовірно. Просто неймовірно. Все для душі, друзі. Ну, казали викручувати. Ну і що? Зараз викручую, викручую. І що? І так само потім це обріжу. Не знаю, з цим викручуванням. От ще ці повикручую. Так само прийдеться це обрізати. Скільки там залишається, в принципі. Вон вже скільки назбирав сироїжок, маремох. Вон білі гриби є. Ось ще один присів. Побачив. Клас. Зрізаю, звісно. От так от. Вон який боровичок. Просто боровичок гарний. Нема вже куди складати їх, друзі.
Ну, блядь, він загубиться. Ну, якесь. Ну йди слідом же.
Так ні, ну що, вот это.
Ти там нахуй.
В описании напишите, потеряла я.
Ти дзвонив до Ілюші?
Да.
Що?
Сидеть.
Ну це вообще, друзі, як з картинки, як з малюнки, змальований красавець. Красавчик просто класний, вон який. Обалдеть, справжній боровичок. Вон який клас. Ну що, друзі, ось і закінчилось наше полювання. Не пройшло і 3 годин, як ми понабирали повні відра. Правда, сироїжок, білих грибів і маремух. Все таке асорті вийшло. Ну, нічого страшного. Це теж врожай. Так що їдемо додому, будемо жарити, варити, парити. Правда, Максим?
Да.
Вон дядя Саша відро пре попереду. Комарі догризають.
Олександр.
Оце то комарики.
25 гривень, 26 гривень тебе буде?
Я куплю.
Буханку хліба. Куди ти гроші викинув?
У мене карта.
Ти ж карту теж викинув.
У мене телефонні карта.
То у нього копійки є, я йому думала, дам, а не його.
Так, ну що, друзі, виїхали ми з лісу, вірніше, вийшли з лісу, трошки од'їхали. Зараз в полі пообідаємо чуть-чуть, так, з лиганця, тому що апетит нагуляли. Ну і будемо вирушати вже додому по полю. Дощик розпочався, дрібненький капає, то не знаю, зараз ніби так не намічається великого дощу. Ну, легесенький дощик буде нам на дорогу. Ну, кому відео було цікаве, підписуйтесь на канал, ставте подобаєчки. Ну і залишайте свої коменти в коментарях. Всім пока-пока.